Захисник України Богдан Ганько народився 14 березня 1978 року у селі Калинівка, що на Житомирщині. З дитинства займався риболовлею. У перший клас пішов до Левківського ліцею, тому допомагав батькові на фермерському господарстві та пасіці.
Він прибігав з школи і все його це цікавило, ця земля. Він вирощував, намагався і знав, що буде розвиватися, і хотів, хотів, хотів.
В молодих роках Богдан Ганько створив власне фермерське господарство, де працював із своєю родиною та був активним жителем своєї громади.
Своє господарство ми з чоловіком створили в 2013 році, 1 квітня. Працювали, вирощували, займалися вирощуванням овочів, вирощуванням пшениці, зернових культур. Завжди допомагали садочкам, школам, скільки до нас зверталися, допомагали овочами, скільки є.
Дружина Богдана говорить, що чоловік найбільше цінував справедливість, віддачу, ініціативу та був справжнім патріотом ще із дитинства. З початку російської агресії у 2014 році Богдан Ганько почав активну волонтерську діяльність.
З 2014 року чоловік їздив в АТО, він не міг. Він хотів завжди піти, він більше віддавав, чим хотів відтримати від когось. Він все міг своє віддати. І отак тільки ми йшли з ним по базарі, побачили, стоять машини, хлопці збирали кошти на АТО. Він каже, що підійди, скажи, що хай їдуть за нами, ми зараз їх загрузимо. Так, я набралася якось сміливості, підійшла. Кажу, хлопці, треба овочі. І так ми почали, потім взяли контакти, ми загрузили, що в нас було тоді на той час на полі, моркву, буряки, капусту, хлопцям тим, що приїхали, і потім уже сам чоловік возив свою продукцію.
В перший день повномасштабного вторгнення Богдан Васильович вступив добровольцем до 141-го батальйону 115-ї бригади ТРО.
Думав, що так швидко це все вдасться закінчити, обдзвонив всіх тільки знайомих. Я кажу, ну що не йди, ну як, тебе ж агро, ти ж агробізнес. Він каже, я буду тобі допомагати, ти сильна, ти з усім справишся. Надіялися, що це все швидко закінчиться.
Того дня, 24 лютого 2022 року, Богдан Ганько разом із Андрієм Дудником о 4 ранку вирушили до батальйону та взяли на себе господарську діяльність.
Як от він працював на землі, йому як ото дзвониш там період такий часу, от йому дзвониш, каже, чим там зайнятий, там, коли от в нього там, чи, ну, коли він працював в основному на землі, от період часу, він каже, завжди говорив жара. О. Тобто, і також він же ж викладався, так як і на землі, так і він вкладався в господарські справи батальйону.
От, і робив все, що міг, і багато. Даже, як би сказати, ну, мало хто скаже в батальйоні, що він не робив цього.
Далі продовжив свою службу на Бахмутському напрямку у роті матеріального забезпечення. 22 березня 2024 року Богдан Васильович загинув поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області.
Ця людина була з великої букви, це був господарник. Даже от, деякі місцеві казали, що от після війни, коли от війна закінчиться, що от Богдан і деякі люди будуть робити зміни на громаді.
Богдан Ганько нагороджений пам'ятною медаллю захиснику батьківщини, отримав багато подяк та грамот за свій внесок та допомогу своєму батальйону. Також на честь героя була перейменована вулиця у рідному селі.
Письмово збирали підписи, назбирали біля 500 підписів з усього села. Да, були противники, були, людям не подобалось, люди не хотіли. Багато було навіть поганих слів, казали, а що він зробив особисто для вулиці.
Дружина полеглого захисника Тетяна Ганько у листопаді 2024 року на сайті президента України зареєструвала петицію щодо присвоєння посмертно звання Героя України Богдану Ганьку.
Троє дітей залишилось без люблячого батька. І зараз люди, ну, хочеться, щоб підтримали і допомогли нам зібрати підписи, яких лишилось небагато.
Нині на підписання петиції залишилося 27 днів, та потрібно зібрати ще понад 10,5 тисяч голосів. Підтримати петицію можна за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані.